Свою кар'єру далекобійника я почав з орендованої вантажівки МАН.
Серьезно? Наши деньги? На, серьезно, ты не верил.
Моя мета полягала в тому, щоб назбирати грошей на власну вантажівку. Тож дорога з самого початку обіцяла бути довгою та небезпечною. Небезпечною для людей, які нахабно ігнорують правила дорожнього руху, тому що при більшості їхніх виїбонів вони отримували достойну відповідь. Ну невже так важко триматись правого краю дороги?
Уезжаем нахуй, тут пидор какой-то на номеринке едет, ему лоб в лоб, пуф, нахуй, только вот эти лопаты фарки, блядь.
Вантажівка МАН потужно таранить зустрічні об'єкти, а також без проблем прибирає перешкоди на своєму шляху. Я думаю, що ця Рено Логан білого цвета двадцятого века не рада була опинитись під задніми колесами робочої машини. Зіткнення із двома манами одночасно призвело до найважчих наслідків. Мене просто вбили в блокпост, і я не міг зрушити з місця. Цьому мужику, я так бачу, взагалі
Похую. Вообще похуй, абсолютно.
таке враження, що подібні випадки трапляються майже кожну годину. Я вирішив звернутися за допомогою до адміністрації, але, на жаль, вони були дуже сильно зайняті. Блять, це ще що за хуйня влилася? Та мене за цей тупий символ зараз свої же ж поб'ють. Хвилина проходила за хвилиною, а допомоги все не було. І я вже почав втрачати надію про те, що до мене взагалі хтось прийде.
Скільки можна терпіти то неудобство, блядь?
Аж раптом, несподівано для самого мене, лівий борт моєї машини отримав сильний удар. Автором удару виявилася біла Сканія. Вона переконалася в тому, що я дихаю, і поїхала по своїм справам. Робота доволі проста. Взяв вантаж, доставив його на місце, отримав гроші, поїхав за вантажем. Назбиравши необхідну суму, а газель стоїть саме п'ятсот п'ятдесят тисяч, я взяв велосипед і вирушив в салон вантажівок. Підлікувався перед дорогою, сів на велосипед, обматюкав мусорів. І так, джі пі ес-навігатор достали, мітку поставили і почали крутити свої педалі зі скоростю світла.
Коли я прибув на місце призначення, мене чекало дуже сильне розчарування. Я вибрав найдешевшу вантажівку, вибрав колір і був вже готовий її купити, але... Після того, як я заспокоївся, я орендував вантажівку нової пошти Рено. Вона розвивала швидкість мого старого мопеда та любила просто прилігти посеред дороги в будь-який час.
惠娘，我是惠娘，我是惠娘。
Я вирішив просто пробігтися по парковці, щоб заспокоїтись. Аж раптом натрапив на дві вантажівки, які дуже дивно себе поводили. Як ви думаєте, що тут відбувається взагалі? Хм, здається, я догадуюсь. Отже, ці вантажівки постаралися, щоб народити мені маленьку газельку. І ставши автовласником, я почав спостерігати за подіями на дорогах. Поліцейські вирішили затримати водія запорожця за незрозумілих обставин. Водій чорного автомобіля заступився за нього, після чого ці підари почали стріляти. Це дало змогу водію запорожця покинути небезпечне для нього місце. Після спостереження даної картини я надихнувся хоробрістю людини, яка зуміла врятувати невинного водія від цих оборотнів в погонах. І я вирішив зіграти роль такого ж самого рятівника. Під час своїх безкінечних рейсів я натрапив на напад поліцейського на двох людей. Набравши швидкості, я наніс високоточний удар. І мені сподобалося. До речі, газель виявилася не такою вже й простою, вона ще й плавати вміє. Інакше, по-вашому, як я опинився на цих скалах? А на цьому моє перше відео закінчується. Якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Я покажу вам дуже багато цікавого, в тому числі, як правильно розмовляти з поліцейськими та як тікати від погоні.